Через війну багато українців, а саме цивільного населення, отримали поранення, що призвели до інвалідності. У Павлограді працює система підтримки таких людей. Процедура починається з подання документів до міжвідомчої комісії при Міністерстві у справах ветеранів.
Надати туди пакет документів, зокрема, це заява, паспорт, ідентифікаційний код, витяг експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, також витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань про відкриття кримінального провадження стосовно факту одержання постраждалою особою ушкоджень здоров'я від вибухонебезпечних предметів, витяг з дії про відсутність судимості і висновок судово-медичної експертизи, що засвідчує факт отримання ушкоджень здоров'ю від вибухонебезпечних предметів.
Протягом місяця міжвідомча комісія розглядає звернення та ухвалює рішення. Після цього людина може звернутися до управління соцзахисту. Отримавши статус, вона набуває право на передбачені законом пільги.
Це пільги на житлово-комунальні послуги, санаторно-курортне лікування, пільговий проїзд, матеріальну допомогу та ряд інших пільг.
Наразі звернень небагато, адже однією з умов є те, що ушкодження мають бути отримані саме на територіях, де велися або ведуться бойові дії. До відділу вже зверталися внутрішньо переміщені особи. Якщо ви або ваші рідні постраждали внаслідок вибухів і потребуєте оформлення статусу, звертайтесь до відділу у справах ветеранів. Там допоможуть пройти всі етапи від збору документів до отримання пільг. Для консультації можна звернутися за телефоном нуль п'ятдесят сімсот сімдесят двадцять вісім нуль дев'ять. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.